30 січня. Сьогодні в Україні відзначають День спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України. 1644 року відбулася Охматівська битва. Битва під Охматовим сталася саме 30 січня. Великий коронний гетьман Станіслав Конєцпольський, а також князь Ярема Вишневецький розбили в ній переважаючі сили татар Тугайбея. Рештки втікачів розбив комісар війська Запорозького Миколай Зацвіліховський біля річки Синюхи. Татари втратили під Охматовим біля 4 тисяч людей. 1868 року у Києві відкрилася музична школа, тепер Київське музичне училище імені Глієра, Київський інститут музики імені Глієра, до 2008 року Київське державне вище музичне училище імені Глієра, сучасний вищий музичний навчальний заклад, який готує фахівців першого-третього освітньо-кваліфікаційного рівня зі спеціальностей фортепіано, оркестрові струнні інструменти, оркестрові духові та ударні інструменти, народні інструменти, спів, хорове диригування, музичне мистецтво естради, музикознавство та джаз. 1901-го у Львові Андрей Шептицький став галицьким митрополитом. За час свого служіння значно розбудував греко-католицьку церкву як в Україні, так і за кордоном. Будучи одним із найбагатших людей Галичини, щедро спонсорував українські культурно-просвітницькі товариства, надавав стипендії молодим митцям. У 1905-му заснував Національний музей у Львові і придбав для нього велику кількість експонатів. 1918 року Центральна Рада ухвалила створити добровольчу українську армію. У 1937 році прийнята нова Конституція УРСР. Народилися у 1834 році Володимир Антонович, український історик, археолог, етнограф, археограф, громадський діяч, професор Київського університету з 1878 року, голова історичного товариства Нестора Літописця, організатор археологічних з'їздів в Україні, співорганізатор Київської громади, належав до хлопоманів, автор понад 300 праць з історії, археології та етнографії України. 1848 року народився Фердинанд Манліхер, австрійський інженер, зброяр, конструктор магазинної і автоматичної гвинтівок та автоматичного пістолета. 1923-го народився Леонід Гайдай, радянський кінорежисер, сценарист, автор популярних кінокомедій «Пес Барбос і Незвичайний крос», «Самогонники», «Операція И» та інші пригоди Шурика, «Кавказька полонянка», «Діамантова рука», «12 стільців», «На Дерибасівській гарна погода» або «На Брайтон-Біч знову йдуть дощі». Не забудьте сьогодні привітати Антона.